Але тут постає питання: якщо краса починається зі здоров'я кишківника, то як його підтримувати? І тут на сцену виходять дві поп-зірки здорового травлення – пробіотики та пребіотики. Вони настільки важливі, що я би точно організувала для них ток-шоу здорового травлення. Почнемо з пробіотиків. Це живі мікроорганізми, корисні бактерії, які при вживанні в достатній кількості мають позитивний вплив на здоров'я. Вони допомагають зменшити запалення, підтримують слизову оболонку кишківника, беруть участь у виробленні деяких вітамінів та гормонів. Найвідоміші пробіотики – це лактобацилус, біфідобактеріум і Saccharomyces boulardii – це корисні дріжджі. Їх можна знайти в кефірі, натуральних йогуртах без цукру та добавок, квашеній капусті, нетермічно оброблені, кімчі, місо, темпе, натто, ферментованих овочах, редис, баклажани, огірки, помідори, яблука та гриби. А тепер про пребіотики. Це не бактерії, а їжа для бактерій. Вони не перетравлюються в тонкому кишківнику, а потрапляють у товстий, де стають поживою для корисної мікрофлори. Найкращі джерела пребіотиків – клітковина, овочі, фрукти, зелень, цибуля, часник, банани, особливо зелені, бобові, нут, сочевиця, квасоля, горох, цільнозернові крупи, овес та ячмінь, топінамбур, а це просто зірка серед пребіотиків, печена картопля та цикорій.